Училася я тоді в університеті. І, звичайно, нам на кожному кроці, на кожному вуглі кричали, які ми щасливі, нас звільнили від румунських бояр. Велася така радянська звичайна агітація. Навіть нас, студентів, заставили, фактично погнали у деканат, це філологічний факультет був, підписати лист подяку Сталіну за наше щасливе дитинство, за наше прекрасне життя, за те, що ми учимося, живемо розкішно. В цей же час на вулицях Чернівців, у під'їздах, навіть до Роші, бо ми на Роші жили, дійшли оті нещасні люди, які голодували, які падали десь на дорозі, падали, умирали виснажені, замучені голодом. От ми з мамою пішли, зайняли в п'ятій годині ранку чергу, там, де тепер площа філармонії, ми зайняли чергу за керосином, бо дров, вугля не було, треба було варити їжу на керогазі. От. І в тому скверику купа людей. Біля самого того, ну я знаю, будки тої, де мали привезти отой керосин, лежала жінка, мертва, опухша. Це було, була весна сорок сьомого року. Біля неї у ногах хлопчик мертвий, то скелет обтягнутий шкірою. Далі там усередині, в тому скверику, купа людей також. Хлопець молодий лежав, очі скляні, він уже, ну, і не говорив, і не рухався, мухи, то вже сонечко зійшло, мухи лазили по очах, по обличчю. Ми о третій годині дня ми купили на кінець той керосин, і ніхто так і не появився, ні з лікарні, а рядом лежали ті люди, які вже не могли ні ходити, ні стояти, ні нічого. Потім, друге, то, що я бачила, на Заньковецькій у під'їзді мертвий мужчина також, також казали жителі того будинку, що, каже, лежить, уже, каже, ходили, просили, ніхто не показується. Але І де ще я бачила, значить, люди ті йшли по залізній дорозі, добиралися до міста. На Руській вулиці, оцей мостик, що там залізна дорога, унизу там біля тої залізної дороги, у бурянах також купа тих людей, що йшли до міста.
З сіл, так?
З сіл, із сіл.
Бо в місті було все ж таки більше харчів.
У, у, у місті хто працював, отримував хлібні карточки.
Чи...
Було засушливе літо, сорок шостий рік. Ми варили, така маленька картошечка уродила, ми варили в мундірах картошечку, мали пару курочок, а лупину посипали кукурудзяною мукою і давали курочкам. І ви знаєте, одного дня зайшла жінка з дитиною, то вони вже коли дізналися, що на Роші там сади є, якісь городи, то хвіртка не закривалася. Одні йшли люди, всі просили. От, і бабця моя дала курам їсти, ото шпайки. Ви знаєте, як та дитина побачила, що бабуся висипала таке корице невелике, висипала ті лушпайки, та дитина отак на колінця присіла і руками у рот кидала ті лушпайки.